Де ж молоді, ми знову зайшли в Майнкрафт, щоб грати Bedwars з Максом і Віталієм Берніксом.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ну і довго затягувати не буду перед початком відео. Я побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Ага, там троє, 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 троє. А, всі троє. Всі по троє, імба.
Коротше, пропоную на синіх іти.
Ну, то файно.
Вони мене бісять.
Зразу на синіх? Ну, можна.
<laughs>
<chuckles> Якщо вони десь близенько, то можна на них напасти, да.
Понял.
Там ФНАФ монстр нас Фредді схаває, поняли?
Можна, можна.
Я...
Угу.
Нічого, ми з ним розберемось.
А як червоний тип вже впав в бездну?
Та він цей,
Ну.
В чаті написали.
індивідум, напевне. Е, давайте, коротше, так. Ніхто на базі не сидить, зразу йдемо рашити. Ліжко зламають, похер. Все рівно.
На... Забудовувати не будемо, но хоч чуть-чуть.
Ну, шерстю. Саме імбове. <laughs> Саме імбове.
А.
<laughs>
Ну, ладно, добре.
Саме імбовому йдемо.
Защита проти любого оружия, це шерсть.
Ну а як?
Окей.
Вообще овечок треба поставити в рядок, щоб зразу задефали.
Та, овечки загризли тих тварей, блін, і
<laughs>
<laughs>
все.
Ну.
Ой, а я дурень, я купляю два з, з цього кам'яних меча, а треба було купити цього.
Ой-ой. Та йо-майо. Ага.
Ладно.
Так, йдемо на центр.
А ти теж до топорика так привик?
Та, та.
Оп, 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 оп.
Далі як буде чай, хто не поняв.
Я буду чай, да. <chuckles>
Угу.
<laughs> Е,
Окей.
Ой, ля, ви вже так швидко построїлись.
Там синій, е, синій, синій є там на центрі, тому вважай.
Ну а як?
Все, я біжу, я біжу. Бо що я...
Люба, слухайте, ти проти експерт в строєнні.
Ну а як? Не зря рік чи скільки там тратив на то. Погнали зразу різко на синє, різко. Велик, велик,
А ти кірку маєш?
Давай, давай, давай.
велик біжиш. Погнали.
Ти хоч щось маєш?
Я за, я за Максом.
Вони вже там застроїли в повну.
Йо-моє.
<gasps> Чим вони забудували, йолопи?
Квадратні причому.
Да.
Ай, а чого він? Як він попав по мені? Я до нього не дотягувався, а він до мене дотягнувся.
<laughs> Один впав. То я його скинув, чи то інший якийсь.
Ладно.
Ау!
Зносьте, коротше.
Блін, я одного накоцав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, капець.
Ай-яй-яй.
п'ять хп в нього лишилось.
Sorry.
Ми всі впали.
А коротше, там тип
Угу, угу.
Жесть.
стояв в якомусь такому положенні, я його мочу, а він, ну, типа, я, я, я пробую по ньому вдарити, а він, він дотягується до мене, а я до
Ой, я... Можна на червоних побігти, в них защит нема.
Можна.
нього ні.
Або в мене не прогрузило защита, або в них нема.
А ви в курсі, що в червоних тип з ніком Бобус російським?
Ага, та-та-та.
Хто Вовус?
Та він на нулікаці теж був.
А. Ага.
Так?
Та. За, теж за червоних, до речі.
Я завжди. Я, я завжди забуваю і ш, із шифтом купляю блоки, воно мене так бісить, треба потім назад ставити їх.
Угу.
Це ж тупо привичка.
<clears throat>
М.
Так, ладно, біжимо тоді на червоних. Червоних вроді нема защити. Або то я так побачив криво, або в мене не прогрузилось.
Може бути. Та давай на кого-небудь, зараз я.
Е, кірочку, кірочку купіть
Всьо, я собі закупив
Мені, в принципі, навіть,
хтось.
меч нормально.
мені навіть ліжко не прогрузило, тому, скоріше всього, в них забудовано, просто я не увидів.
Віталій.
Точніше, не прогрузило.
Ау.
Купи кірочку якусь або топорик, щоб ми хоча б знести могли.
Е, кірочка, я і то, і то купив.
Так, сині біжать, два сині біжать на жовтих.
<clears throat> Опа.
Все, я побіг. У мене є кірка і топор, ну правда дерев'яні, ну ладно.
Нафіг. Ага. Нічого страшного.
Опа, ФНАФ монстр.
В принципі, можна піти і на синіх, бо тому що двох синіх нема зараз на базі, а два мають бути. Один зараз ло лох, бо тому що ми його забили. А другий не знаю. А другого нема.
Де ви є, де ви є? Ви на синіх побігли?
На синій базі вже.
Окей, окей, побіг.
Та-та-та, вже на синіх біжу.
Біжи, біжи до нас, Віта... Віталік. Люба, ламай, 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 ламай.
Опа, вже появився один. Та нема чим ламати. Ламаємо це. Ламаємо.
Віталік, неси, Віталік, неси кірку.
Несись.
Е, топорик.
Поки ми їх тут
Ламай, ламай, ламай. Зламав?
Зламав, зламав, зламав,
таргетом даємо.
Зламав, молодець.
зламав.
Красавчики, все, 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 молодці.
Ще один, ще один, ще один.
Я лоу хп, мене
Ще один, ще один, ще один. Все, файно.
Все, красавчики.
Yes, yes, хорошо.
Фух, добре є.
Хорошо, а то файно
На, на базу нашу,
Мінус
було.
на базу нашу.
перша тіма.
На базу нашу.
Найс. Ото цікаво.
Зараз, зараз, зараз. Ото та.
Ото цікавіше.
Зараз я собі яблучко куплю. Опа. <clears throat> Все, погнали.
Я біжу поки що на нашу базу, щоб нас ніхто там не зніс.
На базу? Окей, давай, давай, давай.
Окей. Я теж біжу. Так, ага, ні, в червоних якась защита є, походу, навіть ендерняк. Ага, добре. Нам треба прокачана кірка, якщо треба на червоних бігти, то треба там кірка.
Угу. Я помаленьку закупаю.
Ага, на жовтих там ще більш звіздець. Ну тут не треба.
Я тут там построїв дорожку.
Ну така собі дорожка, ну типу, вона з одного боку корисна, з другого.
Ага, ага. Крива.
Це от до нас хтось може залізти. Тим більше у нас така защита крута. М-м,
<laughs> Шерсть, я поняв, давай.
Шерсті. А я би. Я зараз хоч ендерняком за- забудую, принаймні. Чекай.
Е, Треба кірочка і те. От. На червоних треба йти. Червоні
Давай не
Вже?
ластові лишились.
Вже?
Кірочка, кірочка.
Угу. Я зараз з жовтим буду жорсткі ПВП робити. Ага, він від мене тікає.
Так. Я поки що закину сюди. Це і це.
Жовтий не хоче ПВП зі мною? Чому? Мінус жовтий. Зараз мінус другий буде.
Ого.
Хорош! Я біжу.
Опа, опа, опа. Та блін. Та блін. Єма, чи так якийсь.
О, Макс, ти впав?
А, червоний, червоний.
Віталік, ти то бачив?
Казав.
Бачу, бачу, бачу.
Ага, ти червоний.
Де ти є? Тебе вбили, Люба?
Та, все, я на базі.
А, блін, ладно, окей, я теж на базу.
Реси. Реси є?
Люба, ти би то бачив. Я, короче, біжу просто по прямій дорозі і падаю.
А, Люба.
<laughs> Молодець.
Треба. Я маю золото, якщо треба.
Ну, я б на синій побіжу. Там возьму.
Ти вже?
Там більше.
Йой.
Я поки що буду на синій, зараз позакуплюсь всім, чим треба.
Та, сиди на синій і не рипайся, щоб до тебе там ніхто не прийшов.
Та-та-та. Я тут позакупаюсь.
Так, то би було добре нам алмазики і прокачати щось собі. Знову, знову йде червоний, Макс.
Давай, давай.
Так, то сюди, сюди, сюди. Ага, блін.
Слухай, він так нагло грає. У нього динаміт є, скоріше за все.
Воу-воу-воу, хорош. Все, він впав, впав.
<clears throat> Що, де я?
Люба, то ти?
Не я.
Ти дав фаєр?
Ні.
А хто тут дав?
Ти то походу, то походу його тип скинув.
З його тімейт скинув.
Його же ж.
А,
Ну і лошара. Погнали тоді на червоних. Берем.
Ні, а хто його скидує? Дивись.
я не знаю. Що
Там ще один знову впав.
Жовтий, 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 напевне. Блін, Воус на мене хотів бігти.
Я
Ой-ой-ой, жовтий в алмасі.
Опа, жовтий впадає. Ніфіга.
Я в желізці.
Жовтий алмазка. Мені зараз страшно йти, бо в мене тут реси.
Короче, Люба.
Ага, все.
Лутай із... А, Галі, що жесть.
Та-та-та-та-та, їх треба. Мені звезда. Зупа! Зупа! Червоний, червоний.
Ой, червоний біжить, червоний біжить, та. У мене блоків нема.
Йо, як він, йо, як він просто жесть.
Я його зараз заб'ю.
Ти шо, гандон?
О, хорош, хорош,
А в мене фаєра нема.
Все.
хорош. Скинув.
О, красавчик.
Прийшлось з собою пожертвувати, но нічого.
Нормально.
Нічого страшного.
М, Блоки.
Я на синю.
Блоки.
Ну тоді чекай нас. А хоча ні, треба, щоб хтось дефав базу, бо то що ті червоні жорсткі.
Та.
Я собі так чуть слегка блоків закупив.
Ай. Ні, ви двоє лишатеся на, на нашій, щоб дефати, а я один піду на синю.
А вже пізно. Я, я, я вже побіг.
Ну я на базі, добре, я на базі.
Якщо що, кричи весь всю глотку.
Ну тоді Макс дефай тут.
Добре.
Ага.
Е, Любо, та куди ти полетів? Мене чекай.
Та нашу?
А, ти чекай, ти на синю пішов?
Жовтий, жовтий на синій.
Підфармі. Ну ладно.
Він тут підсосав.
Добре, ви краще атакуйте. А жовтий сам лишився, до речі.
А то, походу, той.
Та-та-та. Але він на алмазку.
Він якраз таки, він якраз таки, походу, з кілкою. Та то то кілка, сто проц!
Боже, а то олух.
Угу.
Ти бачиш, як він тебе заклікав дикої мене, і тупо і, і всі рази попав по нас.
Капець.
Червоний знов біжить до нас.
Евріпокий.
Червоний біжить до нас.
Добре, добре, все, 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 не оре.
Алло.
Спокій.
Та, кри- Максим казав кри- кричати.
Я, я, я... <laughs> Бо всю глотку треба. <laughs>
Да, він строїться, гімнюк, згори, згори.
Ну так, мені блоки треба, блоки треба. Нема нікого?
Нема. Ні.
Мене, ну я строюся разом з ним.
А він, він з динамітом, він з динамітом, я, я вам отвечаю. Або з чим
Добре.
<gasps> Я його скину, я його скину, він
чим.
Угу.
тут, він внизу, він внизу, він внизу.
Все, все, добре, нехай собі буде. Все, він
Де?
Хорош!
відлетів.
А.
Красавчик, красавчик.
Боже.
Полетіло.
Я бігаю, шукаю, а він взагалі збоку.
<laughs>
Боже, що в нас за халабуди тут?
Ну, то треба то трошки поруйнувати, напевно. Хоча, в принципі, нам і краще, бо тому що якщо динаміт буду скинути.
А я зроблю дах, я дах зроблю.
А зі стекла треба.
Зараз стінки зроблю.
Зі стекла дах роби.
Ой, чуть не впав, боже.
Чуєш?
Зі стекла?
Так.
О, жовтий, жовтого знесли, чуєте?
А, то, то тут багато, дорого.
Ура, накінець-то.
Nice, nice, nice. Я хочу стіни зробити, е, це во, ш- а з чого з андерняка робити краще?
Або центрняк. Ну та, центрняк. До нас біжать, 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 біжать. Жорстко біжать, сильно біжать.
Ой-ой-ой, біжить, біжить.
Дурні біжать, курчать.
Він, за- він на, м- на мене, на мене скочив.
Я бачу, бачу, бачу. Зараз знову хтось зламає, поки він той відволікає.
Давай добивай. А хто, а, там хтось є, ні?
Та, ще один, ще один, ще один наверху, птічка.
А, наверху.
Угу. Зараз своє гніздо там побудую.
Е, фаєр, фаєр скинув.
Фаєр.
Окей.
У мене два хп, сля, я, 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 херово.
Сля-ля-ля.
Ще один фаєр, боже. Вони щось так дико прям підформилися, ті, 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 боже, ті червоні.
Чертіли.
Він- Там другий біжить, другий
Ще один біжить.
Добре.
біжить. Він відволі- відволі- відволікає просто.
Я ще, да-да-да.
Добре, добре, добре. Най біжить. Я його тут зустріну. З ласкою, любов'ю, теплом.
Я паличку візьму собі, перше слово.
І фаєром.
<laughs> З
Хорош.
Ага.
ласкою добром.
Бля, мене скинули, мене скинули.
Фаєром.
Я впав.
Та, та то софт теж, слухайте, я не розумію, як вони це роблять. Або то просто я рагуль, або то вони в натурі з софтами бігають.
Давай. Ну, мені перший варіант теж подобається.
Ай.
Бляха. Курча б'ють. Та мені. Все.
Він просто дуже сильно далеко щось попадає по мені. Я, наприклад, так не можу попадати. Не дотягуюсь просто, він завжди дотягується. Честь хілов.
Все, я, я відкис.
Погнали ще одну.
Давай.
Погнали не тут. Не затягуючи до...
О, розові!
Ой, рожеві? Хай будуть.
Той.
Ніхіра собі.
Ого.
Що?
Я щось навіть не знав, що такі, що такі кольора є.
Таке буває? Прикольно. Я за.
Навпаки.
Ладно, все, я теж.
То, е, інтересний факт, в мене було волосся колись розове.
Розовий колір теми.
Та?
А, я пам'ятаю. Та, ти не знав, Люба?
Ти не знав?
Ні.
Ой, Віталік.
Ні.
Він колись
Що?
У мене два рази було.
знімав, він, я пам'ятаю, він, коротше, колись знімає свій кіпарік, а там рожеве волосся, я ж охренів.
<laughs> Ну.
Капець.
Але в нього не все було рожеве, у нього там кінчики були
М.
Чуть-чуть.
теж.
А, я понял.
Міліровка, міліровка, чи як воно там називається?
Ага. дві тисячі сьомий рік?
<laughs> Ні, то то було, напевно, десь двадцять перший, двадцять, двадцятий.
Емо бой. А що то за тактика з самого початку катки пригати в бездну?
Я не, а може, може там якийсь план, баг, я не знаю.
Може, це просто ці от, вони такі.
Але що, по приколу буде пригати падати?
Може, це, типа, це от обезкураження. <laughs> Чисто впав такий, а, він лох, все, виносимо його.
М.
Вони приходять, всі команди збираються на нього, він такий пам-пам-пам-пам-пам, і все.
Чуєш, чуєш? Так то по факту, я ж минулу катку казав, що ти якийсь даун, бо він впав зразу.
А.
Ну так, ми якраз таки подумали.
Дивись, в- вато, напевно, чи так, бо тому що, по-перше, дивіться, як він строїться. Ну, можливо, то автоклікер. Можливо, то автоклікер. Але все рівно він чи так.
А підписники взагалі знають, що я кавун?
Напевно, є.
<laughs> То розкажи.
Давай, розказуй. Ти ж кавун.
Коротше, якось о- о- одного дня Віталік мені скидає в Телеграм цікаву фоточку, яку взяв з одного чудового каналу.
Твоя історія. Отакого.
Ну, ти там ставиш, да.
Ні.
Е, коротше, який взяв там з одного чу-, Тихо, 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 я розказую історію своєї аватарки.
Алло! Розказуй.
Коротше, в ітогі він знайшов цю фоточку на одному цікавому каналі одного блогера і скинув мені.
А.
А я думаю, а що, у мене в Діскорді якесь гівно на той час стояло. І я вирішив... О, а я забагався в блоці, боже. І я вирішив поставити собі на аватарку цю штучку.
Угу. Ну. Угу.
І тепер мене всі кличуть кавуном.
<laughs>
<laughs> Історія створення кавуна.
Ну. Як створився, як появився на світ?
Ну да, так і було.
Як почали в магазинах продавати?
Так і було. Ну.
О, я low H P, поможіть!
М-м.
Ва, дефай мене! Боже, мене Ва засейвив.
Прикольно. Я дуже радий за тебе.
Але Ва вбили теж. Ну ладно, зато я живий.
Коротше, я тут жорстко підфармився, у мене, в принципі, нормально є. Тут во.
Прикольно. Мені треба желізо на стекло.
Ж- Заліза, золото.
У нас, коротше, <laughs> ти теж то бачив, Люба? <laughs>
<laughs> Полетіло говно по трубам.
Але він полетів.
Давай стоїмо на фармі.
Та як ти вижив, боже? Все, я одного, я одного синього зняв. Не лишається один хіба.
Окей. Ну то якраз можемо піти від от і все.
А я з тим вот іду. Я зараз вайду, боже. Я тебе боюсь, Ва. Він зашвидко строїться.
Я хочу його взірвати на.
Ва? Мене з ним зривай. Я тут, я тут з ним взагалі.
Та не ва, а то синього. Я вісім T N T-шок закупив.
А, бо мені... Ой, боже! Він стільки фаєрів тільки що закинув, ти би то бачив.
Хто? Ва?
Та?
Прикольно. На синій базі? Ага, окей.
А сині настрілюють по нам прям жорстко.
Окей.
Ну я сам.
Печаль, біда.
А як він мене побачив, боже?
А він не знає, що я тут, напевне.
Слухайте, у мене тут печальна проблема, він зараз фаєр купить і мене знесе. Мені треба чиясь допомога.
А ви де? Ви на базі синіх, так?
Я та. О, все, мене скинуло.
Я його скинув вниз.
Мене скинуло, я, ли- я, я з ним лечу.
Я його скинув.
Піздець.
А, ні, він засейвився, чуєте?
О, все.
Він засейвився.
Мінус два. Ой, не мінус два, той от. Вас скинув його якраз.
А.
Все.
Я йду. Чуєте, давайте на алмазики. Перше треба трошки роз- розфармитись.
На алмазики давай, я на, направо пішов.
Ага, ну давай я тоді ліжко чуть забудую.
Я наліво.
Давай. Всі мають кожну, кожен має свою справу. Той одно забудовує, той туди будується.
Ми і так зараз, ми зараз на центр поліземо, ми і так нічого не зробимо. По-перше, ми троє, а по-друге.
Ну от іменно, хіба дорогу зробимо, щоб до нас швидше прийшли, тому нафіг треба.
Так. Нас, кстати, хіба троє.
Троє команди? А, ні. Нас троє, поняв, поняв.
Ні.
А команд, до речі, ага. В когось двоє, в когось троє. А, ну нормально. Нормальна каточка, я думаю, получиться.
Опа.
Ой-ой-ой, пінгує. Так, жовті вже на червоних поперлись, прикиньте.
Коротше, треба нам сумарно.
Вже.
Ага.
Зараз червоним дупа буде.
Синій строїться на центр. А ще один синій построївся на алмазики, але не на моє, на інакше.
Окей. Угу.
Все, у мене чотири.
Поняв.
Бляха, я чуть не пригнув, ти от. Типа, я побачив бетон зелений, чуть не пригнув в бездну, бо типа думав, що я там ставив свої блоки.
Давай алмазики я зараз закуплю та і ти побіжиш далі фермити.
М-да.
Будеш контролювати це от смотрящий. <laughs> Все.
Слухай, я би чуть-чуть прокачав свій меч, принаймні, бо я щось там буду щось робити, так мене знесять швиденько.
Ну так.
У мене, коротше, є кірочка і топорик зразу на готові, можна когось зносити, в принципі.
Нормально. Мені би ще щось закупити, у мене хіба кам'яний меч. Так.
Давай я підлутаю трошки.
Боже, якби мені зараз тут кірочку, бо я зараз дуже довго ламати буду.
А кого ти ламаєш? Де ти?
Та, сині, до речі, до тебе вже біжуть. Я агресив...
Прям швидко.
агресивно настроєні. Дуже.
Мені ще чуть-чуть, давай. Всьо!
Ти синіх зламав?
Хорош.
Зняв.
Ля, хорош!
Хорош, хорош.
<laughs> Але ти дебіл. Я ще, я би ще одного вбив, але я просто нечайну паличку взяв, а не меч.
Красава.
Я тобі скину, якщо щось.
А там, короче, там, коро... Що ти скинув?
О, у мене чотири алмазика.
Реси.
Е, там, короче, в них був той от, не... Я забув, як називати, то, що у нас зараз діти. І я тут рукою ламаю, бо в мене нема нормальної кірочки якоїсь.
Угу.
Добре, що я встиг.
Ясно. Ну, це прям по таймінгу, по таймінгу.
Та, я хіба зламав, бо мене зразу мочити прийшли.
Угу.
Кому? А хто алмази збирає?
Ну, в сундучок можеш зложити.
Давай я в сундук.
Я зараз, я зараз піду на
Командний.
А, тут є сім алмазів, да, нормально.
алмазики наші.
Я зараз ще два притарабаню. Йо-моє, <laughs> що там один на двох пішов.
Слухай, я їх так добре прокоцав, я тобі так скажу.
Окей. Я дуже за те радий.
А я тікаю. У мене план відступлення.
Чекайте, ви всі побігли? Нікого на базі нема.
Та, будьте на базі хоча б.
Добре.
Я, коротше, одного дуже лоу хпшного лишив, але другий пішов дефати, типа, його. І я не зміг вбити.
Ага.
А, ти теж прийшов, Люба, то що ти не кажеш?
Та.
Я біжу.
Я от. Ой-ой-ой, голем ще прийшов туди.
Вони голіма поставили?
Ага, вони голіма на мене не обтравили.
Мгм.
Направда? Він лох.
Ой-ой-ой, а голем то тема, голем то тема.
Ну та. Та ти що, не знав?
А я не знав. Ні.
Та ти думаєш, що я зразу з- два закупав? Бляха, мені здається, я якусь херню зробив.
Все, тихо сидимо тут, Люба.
Що ви там чудите?
Та- та ти-
<gasps> До нас сині будуються, сині будуються.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Дефай, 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 бо то що. Або я тако зроблю просто. Е, Віталік, затримай його якомога швидше, я біжу ззаді.
Я біжу.
Бля, мені треба було фаєр закупити.
Ага, та він стоїть, він стоїть.
Ай, він мене уїбав.
Він поки що стоїть. Може якраз його зараз в кресло ухерачити. Якщо получиться. Давай.
А я от стараюся. Опа.
О, хорош.
Бля, дураки.
Віталік.
О, один впав.
<laughs>
Хорош, хорош.
А то я його скину взагалі-то.
Все.
О, він два ізумрудика приніс, кстати.
Нормально.
Файно є, файно є. Окей, що ще можна закупити? Можна закупити цей той.
А, так чуєте, ви в курсі, що ще хіба одного за- синього треба знести і все?
Угу. Все? А, так він на базі сидить.
А він ласт? Яй.
Погнали.
Чекайте, чекайте, я хочу з
Нормально.
Хто впав?
вами це зробити.
А, блядь, хто впав.
Давайте разом, та, полетіли.
Погнали.
Але мені треба яблучко, почекайте мене. Підождіть пару секунд.
Ми підождемо, підождемо. Я тут просто чекати буду, чи він там, чи він не там.
Давай.
Все, давайте, полетіли.
Чи він йде. А його, походу, тут нема на базі. Слухайте.
А пофіг.
Він, напевне, кудись уїбав.
Ну, як я був останній раз на їхній базі, коли я побіг нашу рятувати.
А, ні, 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 фармиться, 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 фармиться.
Я?
Він- Там ніки
Ага.
Залітаємо
Голема
слились просто.
толпою просто.
треба знести.
Але голема треба перше.
А ні, чекай.
Ой.
Ага, вот сидить. Бляха. Все. Звіздаємо.
О!
Красавчик. Я щось.
Хорош.
А як ти сюди попав? А, вот воно.
<laughs> Запригну просто. Я чек... я дивлюся, блін, нема його, нема його.
Вони тут.
Чисто дивлюся, біля жителя тут вот такий от сидить.
Хм.
Сидить, чекає такий.
Класна каточка. Друга победа, чесно.
Ну, можна ще одну. Можна ще одну.
Давайте.
Файн.
Так, закупаємось, закупаємось, бам-бам-бам-бам-бам. І бам. І, і бам. Все, ще желізко я собі лишаю на всякий піжарний, пожарний. Нехай буде. Так, сто макс.
Я хочу з кимось побудуватися кудись.
Погнали. Погнали всі разом, пушим. Е, давайте на жовтих.
А в нас є четвертий.
Жовтих двоє. А, червоних теж двоє.
У нас немає четвертого.
І синіх двоє.
Давай.
У нас
Всіх.
У мене є
четвертого немає тільки.
Нас, нас троє.
кірка і топор, я закупив.
Окей, коротше. Нас троє і всіх по двоє.
А ви... Ну ладно.
Нас троє, всіх по двоє, тому якраз погнали на кого будь. Можна на, на
Червоний.
Та, чекав.
червоних.
Блоки маєте?
Маємо, маємо.
А він, кстати, він, кстати, жорстко строїться, він, походу, нормально грає.
Або автоклікер. Автоклікерщик.
А ми його запиздили, ми його запиздили.
Я скину.
Малорики, малорики.
Давай, давай, давай.
А в нього там ендерняк.
Поки п'ять секунд. А, чекай, чекай.
Ендерняк в нього.
Угу, угу.
В нього ендерняк, ви не зможете так
А, то,
Він де, він де?
просто.
то ми зараз. Опа. Та то автоклікер, то автоклікер сто процентів.
Це логічно.
Пізда. Ні, вони прям затикали нас, блядь.
То то автоклікер, і він типа він коли біг, він вже тикав.
Так все, всіх рознесли, всіх рознесли, нема.
Що?
Ба.
Все, чуєте, дефаємося акуратно, чисто наші ти от.
Ну давай.
Добре, просто дефаємося. Що за катка?
Третя катка, ви... ві- третя катка виграшна буде, це ж вообще жорстко.
То взагалі easy win. Все, давайте просто на базі сидимо, якусь херню зараз зробимо, та все.
Ні, я вже, я вже побіг.
Я зараз стіни буду будувати з ендерняку.
Давай.
<laughs> Я, я вже побіг.
Я тобі поможу. Що за катка смішна якась?
Ну.
Пробігли сюди, назад, туди, назад і все.
Давай.
Капець. Все, і один жовтий лишився проти нас. Один жовтий без ліжка.
Давай, жовтий, все, нападай, давай, давай, йоу. Ага.
Один жовтий без ліжка проти нас з ліжком.
Ага, автоклікер, автоклікер, ні, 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 хіба не. А як він не здох? Там, типа, тичка остання, ладно, пофіг. А так він ластовий був?
Пум-пум. Та.
А, всьо?
Чо, боже, я, я би якось жорстче.
Так ідемо його тоді пушити, пофіг.
Ладно, погнали.
Чекайте, мені меч треба хоча б. Дай, дайте мені хтось золото.
А пофіг.
Е, золото бери.
З дерев'яним заб'єш його.
Опа, опа, сяп, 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 сяп.
Пур-пу-пу-пум.
Е, Оп, оп.
А де він був, де він був?
Він на жовтій, ну, е, там, коротше, прям по прямій нам. Ну там він десь був.
Десь там, кажеш?
Ну, там ми принаймні з ним пехались в дірі, в ди- дирці.
Ага, то він на жовтій базі, він зліва від нашої.
Ні.
Угу.
Якщо від нашої бігти, то він зліва.
З лівої?
О, наліво, наліво. О, от, сюди, сюди. Ну все, в нього нема вибору.
Ну, те може знести, бо то, що він з автоклікером.
Добре.
Вроді би.
В нього алмазний меч і тим більше.
Я не впевнений.
А в мене желізний, в нього зачарований.
А як там можна купити алмазний меч зачарований?
Можна купити і зачарувати його, так як ми робимо. Все. Easy win?
Ву!
Капець, вообще легкотня.
Easy win. Я йому пів хп лишив.
Нормально.
Ще обідка. Все, ізічно. Easy win просто.
Найс.
От така от серійка получилась. Надіюсь, вам сподобалось і ви оціните її лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та стріми. А також підписуйтесь на канал Вєталя @burnedx, за ссылочку на його канал в описі під цим відео. Також в правому верхньому кусочку, куточку відео буде ссылочка на його канал. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.
До побачення! Йоу!
Пока.